Панове, hello, my friend! Що, у нас зараз 16:30. Лечу зараз у VeloGO. Олексій Морозов, який зараз крутить станок протягом 30 годин, вже проїхав майже половину. Я сьогодні долучався до трансляції на YouTube. Трішки дивився, трішки коментував, підтримував трансляцію. Доїхати Києвом – це жах. Субота, пробки. Із-за чого? В принципі, я так і планував десь під вечір попасти. І, можливо, там когось побачу знайомого та поспілкуватися. Ну, як мінімум, там пацани, які працюють, то з ними поспілкуюся. Бо я там давно вже не був. Чи знаєте ще момент? Я ось скільки по Києву катаюся, ну, чи це день, чи це вечір, я на велосипедистів не бачу. Бачу максимум це кур'єрів Глово, там доставка піци, і то на електричках в основному всі катаються. А так, що просто хтось крутив педалі, немає. Де всі? Ну, зрозуміло, що в країні війна, і, можливо, дуже багато людей зараз знаходяться у військах. Чи це всі ТЦК бояться? Що відбувається? Можете написати? Це абзац. Швидко доїхати не вдається. Мужики, ще таке питання. Хто розуміється в темі автомобілів? Почали світитися подушки. Airbag світиться. В чому може бути причина? Машина стара. Красота. Київ, нічний Київ — це просто щось, не вистачає снігу. Що, даю газу і їду у VeloGO. VeloGO. Дивіться, яка красота. Що, панове, Олексій Морозов продовжує крутити педалі. На даний час 9480 метрів набору висоти. І це 6 ранку. І до 13 години завтрашнього дня. Прикиньте?
Он написало чудове з'єднання.
Хто не був іще в магазині VeloGO, коротенько вам показую, як це все виглядає, які масштаби. Тут є все. Все, що вам потрібно.
На цій стороні он крутиться станок, педалі крутяться, донати збираються. Єдиний нюанс, що я трішки пізнувато приїхав. Бо заїхав я десь о 5 годині, магазин працює до 19-ї і потім зачиняється, а Олексій буде продовжувати крутити аж до завтрашнього дня, до часу дня. Це буде перша людина, яка зробить даний захід в Україні. Взагалі там в світі, в усьому світі мені говорили, чи близько 40, чи близько 30 таких людей є. Тому, можливо, ще й буде рекордсмен в Україні. Поставив новий рекорд. Дивіться, яка краса. Єдине знали б, скільки вона стоїть. Карбонові колеса. Раз. Два. Але, мужики, промокод GUSAK дає 7%. Але це для профіків ці колеса. Нам, я думаю, любителям такі не потрібні. Хоча, чо б і ні? А? Що скажете? Ось, які хочеш. Такі. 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 Ну, це мені більш подобається. Да, це топово виглядає. З тонкими спицями. Топчик. Сумочки, рюкзачки, вельчики. Крила, сумочки одні. До речі, що важливо, веломайстерня. Там, якщо будете ремонтуватися, також називайте промокод, можливо, також зроблять знижку. Покрихи. Ну, коротше, все, все, все. Замочки, можливо, хтось з вас кур'єром підпрацьовує і потрібно десь примкнути велосипед. Дуже крута штука. У мене колись ось такий був, а зараз сегментний. Але я його тут щось не бачу. Ага, ось є. Сегментний замок. Топчик. А ось такий у мене. Ось такий, точь-в-точь, тільки не, ну, сірий, а не червоний. Чуєте, а з вас би хотів хтось себе випробувати так на міцність? Я б, мабуть, би не хотів би. Це дуже жорстко. Але цікаво.
Скільки вже разів, скільки підйомів загалом?
Ну, типа 10, але по факту 9.
10 підйомів. Мать моя женщина. І градієнт. Який середній градієнт?
9,5.
9,5 середній.
Панове, 7:20, я ще тут. Ви багато, до речі, чого втратили, що сюди не приїхали. Ну, понятно, що можливості у вас немає, але в кого була можливість і ви просто полінувалися, ну, фігово. Атмосферка дійсно дуже класна. Тому трансляція продовжується. Будь ласка, я наголошую, зайдіть на сторінку VeloGO в Ютубі, зайдіть в прямий ефір, поставте лайк і перейдіть за посиланням на Монобанку.
Від 50 гривень ви будете приймати участь у розіграші, будуть якісь призи розігравати. Але донат має бути від 50 гривень. Це невеликі кошти, це чашечка кави. Я думаю, ви від одної чашечки кави можете відмовитися, але пацанам на дрони задонатите. Тому, друзі, всім дякую за увагу. Я, мабуть, буду вже закруглятися, їхати додому. Дякую, що були зі мною. Получився ось такий маленький розговорний відос. Тренуюся таким чином, я тренуюся заново, відновлююся для того, щоб вести YouTube. Тому всім пока. Ех, друзі, це та локація, де хочеться знаходитися завжди. Тут дуже атмосферно. Все, VeloGO, до наступних зустрічей. Я ось їду зараз, так аналізую даний захід, думаю. Я побував там, подивився, ну, насправді, як це важко відбувається, які там градієнти. Там середній градієнт 9,5 відсотків, якщо я не помиляюся. Фізично будь розвиненим — це добре. Натренованим будь добре. Але якщо в тебе немає характеру, то, мені здається, не буде нічого. І видно, що Олексій, він зараз їде на характері. Тому що фізично йому дуже важко, боляче цілий день крутити, цілий день крутити вверх. На даний момент, коли я уїжджав, то було 11 тисяч набору. Йому ще десь тисяч 7, а то й 8 треба набрати. Представляєте? Просто мужик сильний. Мужик з характером. Людина, яка любить кидати сама собі виклики і любить добиватися того, що він хоче. Просто респект.